Країни, отримання влади, <coughs> яка б сьогодні нас усіх гарантувала від будь-яких непорозумінь, від будь-яких нападів на, на нашу свободу, на нашу незалежність, на все. І ми брали на себе такі зобов'язання. Ми писали свої декларації на вічах і говорили, що ми домовимося розпуску обласної ради, розпуску міської ради, де сидить повністю, кишить отой вулик нечисті, гаді регіональної, яка крім красти нічого не вміє і не хоче цього. А ми їх терпимо, терпимо, тому що інколи кажеться, а може хтось за нас це зробить. Майдан робить велику справу, займається певною люстрацією, але це, мабуть, не те, що б нам сьогодні необхідно. Нам треба відновити проведення щонедільних віче, визначитись, в який час, коли, і збирати загал. І треба, кожен повинен розуміти, поки ми не розженемо цю негідь, яка сьогодні депутатські значки носить різних рівнів, ми не зможемо в Україні отримати те, що нам, про що ми говорили під час виборчої кампанії. Не бреши, не кради і жити по-новому, не бери хабарів. Сьогодні питання корупції стоїть на першому плані. Ви подивіться, що робиться. Охорона здоров'я. Як було за хабар призначення головних лікарів, так і донині це є. На інші посади продовжується те ж саме. Правоохоронна система нібито оніміла, займається сепаратизмом, займається чимсь, але різких, рішучих кроків, публічних, щоб кожен знав <clears throat> невідворотність покарання, їх поки ще немає. Нема суда, який би міг це виконати, нема інших структур. І тому тільки сподівання нової влади і президента на громадськість, на нас, тих, хто стояли на Майдані, тих, хто знає і розуміє, що треба робити. Я вас закликаю, друзі, сьогодні по всій нашій великому краю, Січеславському, роботи по саме горло, як говориться. Прийшли нові люди, але на місцях сидять ті самі чиновники, ті ж самі корупціонери. І їх треба випхати, вибити, вивести з тої, е, своїх посад, з крісел вибити. Оце наше завдання, яке необхідне для нас.